Дай мені своє під серце, щоб і жити все життя твоє земне, сином
This is at a church service outside Rivne.
Дай мені своє під серце, щоб і жити все життя твоє земне, Сином добрим
От до того я не піду, бо він такий, я його знаю, і до того не піду. Але тобі Бог дав. Може, ти не вчений, може, ти зовсім пару тільки років ходиш на зібрання, може, ти другий раз на зібранні. Господь дав тобі доступ до тої благодаті, в якій стоїмо і хвалимося. І тому завіса в храмі один раз розірвалась, сказано, зверху донизу. Говорило про те, що вже ви не можете там вибирати якась еліта, рішати якісь справи для тебе, для мене. Якщо ти згрішив перед Богом, є вільний доступ, Господи, через Твою кров, через Твою смерть я прошу прощення для себе. Є цей вільний доступ. В сьогоднішньому зібранні, якщо наше серце захоче примиритись з Богом, якщо в нашому розумі ми пробігли зараз тепер по наших домівках, по наших близьких сусідах і зізналися в тому, що ми є винні перед ними, зізналися в тому, що я тата маму обіжав, зізналися в тому, що дружина чоловіка обіжала, а чоловік дружину, що я неправильно поводилася з дітьми, і що тепер робити? І що тепер робити? І тепер ти якось це владнати перед лицем Божим, але Господь дав вільний доступ. Ти можеш в серці своєму сказати: прости мене, Боже, прости мене, Боже, бо ми йдемо до вічності. І тому я прошу тебе, Господь, в теперішній час я піду, примируся з ними, але ти мені дай волю в цьому зібранні, щоб я могла йти з цього зібрання, і вони побачили переміну. Це не просто сказати прости, але він не відчує, якщо воно не від серця, а від розуму, воно досягне його розуму. І він твій сусід, і твій тато, мама, вони будуть знати, так, син просив прощення, але в душі тягар. Бо він просив, ти просив від розуму, тебе так наставили, прости мені, а це прощення не має сили. Тому що говори від серця прощення, і тоді буде мати силу. Нехай Бог благословить це зібрання, щоб його слова пролунали до нас, бо ми йдемо до вічності. Всі до єдиного час від часу щитає. Оці нові побудовані будинки говорять про те, що прийде скоро кінець. Це широкі двері відкриті для всіх людей, а кінець скоро приближається. Воно все свідчить про те. І тому Слово Боже каже: горе тебе, Хоразин, горе тебе, Вифсаида, если бы в Тире и Сидоне были такие явные чудеса, которые явлены тебе, они бы в прахе и пепле покаялись. Чому так? Тому що багато чудес, багато милості Божої було явлено в Вифсаїді і в Хоразині. І далі каже, ти, Капернаум, до неба вознесшися, до ада не спровергнешся. Чуєте, що говорить Слово Боже? І крім того всього, ще Слово Боже каже, знайте, пам'ятайте, люди добрі, що прийде час, коли цариця Савська, і вона стане і буде судити. Чого саме? Чому вона має судити? Тому що вона повірила від одного тільки слова. Він предусмотрел церкву для себе, яка запечатана Духом Святим, яка може знаходити прямий контакт з небом і говорити до нього від щирості серця, яка може отепер в зібранні пройти аналіз свого життя і просити Бога прощення, йде освящення, і Бог благословляє церкву, слава Богові. Отут є набагато більше, якщо ти маєш гріх в своєму житті, якщо ти прийшов перший раз на це зібрання, тут є сила Божа. Ти не несеш ніякі дари, ти не ріжеш себе ножами, як роблять, коли поклоняються ідолам. Я бачив ті ідоли, як є тисячу божків Буди. Ти не робиш того, ти не крутиш ту качалку кольорову і не знаючи, що вона значить, і ніхто не знає, що вона значить, так навчили. Але ти прийшов сюди, і Слово Боже лунає з твого серця, і твоє серце зм'якшується, і ти кажеш: прости, Боже, і зразу прощення на місці. Хто коли серед нас хоч один скаже, що коли ми іскрено перед Богом каялися, Господь чекав місяць або два, або ми на нього чекали. Хто може це сказати? Тільки в той момент, коли ми кажемо: Боже, прости, і говоримо від щирого серця, прощення зразу приходить, правда? Слава Богові! І іменно в той момент, значить, затримка не за Богом. Кожен раз, коли ти тільки намірився приблизитися до Бога, коли тільки намірився проаналізувати своє життя, Господь тут рядом, Він стоїть, помагає тобі, щоб ти побачив Господа через Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! І тому я дякую Бога. І тому я дякую за це. Він каже, те, що хотіли бачити оці, які жили перед нас, цари, пророки, все життя посвятили. Він каже, я буду мовчати, один пророк, я буду мовчати, ложу перст на уста. Але каже, був як заключений кості, в костях моїх вогонь. Я удержував його, но не мог. Його кидають в яму. Ви представте собі, Єремія. Бог каже, напиши ці слова. Шукає писця. Він, може, не вмів писати. Шукає писця. Цей доклад, до слова до слова, кома до коми, і пише, пише, і пише, а цей пророкує, а той пише докладно. Пророк навіть, я думаю, був на своєму місці, не спішив, щоб було все внятно, написали. Заносять, читають. Деякі люди прочитали, страх Божий напав на них, а інші читають і нічого не торкаються них, несуть до царя. І коли донесли до царя слова Божі, які не з вуст уста передані, а вже записані, принесли до царя, а він собі гріється на кострі в зимньому саду, сказано, коло костря, і бере, відриває цей листочок, як прочитали, і кидає в вогонь. І коли кидав вогонь, як міг переносити, це сказано, донесли до Єремії. Що йому далі лишається робити? Скажіть, хто без нас міг би далі що ще робити? Скажіть, хто без нас не обідався на ці справи? Я ж не своє писав. Я писав те, що Бог давав. Я стільки прикладав старання. Але Господь йому каже: Єремія, бери цього Варуха писця і записуй по-новому. Все, що я тобі говорив, записуй по-новому. Єремія починає згадувати. Можливо, Господь йому ще щось приводить на думку. Ще говорить. І він пише, і пише знову по-новому, а потім все одно його кидають в яму. Брати і сестри, і він пройшов цю дорогу.
Війде у царство Твоє, Господи, тобі
Блаженні убогі духом,
бо їхнє є царство небесне.
Блаженні засмучені,
бо вони будуть утішені.
Блаженні лагідні,
бо землю вони успадкують.
Блаженні прагнучі та жадаючі правди,
бо вони нагодовані будуть.
Блаженні милостиві,
бо вони помиловані будуть.
Блаженні чисті серцем,
бо вони будуть бачити Бога.
Блаженні миротворці,
бо вони синами Божими назвуться.
Блаженні вигнані за правду,
бо їхнє є царство небесне. Блаженні ви, якщо ради мене ганьбити та гнати вас будуть, або неправедно злословити.
Радійте, веселіться,
Радійте, веселіться, радійте, веселіться, радійте, веселіться, радійте,
веселіться,
радійте, веселіться всі, бо велика нагорода ваша на небесах.
Радійте, веселіться,
Радійте, веселіться, радійте, веселіться, радійте, веселіться, радійте,
веселіться,
радійте, веселіться всі, бо велика нагорода ваша на небесах.
Слава нашому Богу! Я читаю книгу Біблію, яка практично перейшла всі авторитети, яка є самою міцною, самою авторитетнішою книгою в світі по своєму видавництву, тому що це є книга життя. Читаю книгу Буття з 3 розділу, читаю 8 вірш, російський переклад. «И услышали голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня. И скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между деревьями рая. И воззвал Господь Бог к Адаму и сказал ему: где ты? Он сказал: голос твой я услышал в раю и убоялся, потому что я наг, и скрылся. И сказал: кто сказал тебе, что ты наг? Не ел ли ты от дерева, с которого я запретил тебе есть? Адам сказал: жена, которую ты мне дал, она дала мне от дерева, и я ел. Кожен з нас за походженням є різний один від одного. По питанню і культури, і по місцевості. Ви знаєте, кожна місцевість має свою особливість і спільність. Один із них це є в нас є душа, жива душа, невмируща душа, яка прагне єдиного Слова Божого.
Кожна душа кожної людини прагне Слова Божого. Чи це людина усвідомлює, чи це не усвідомлює, незалежно. Душа прагне Слова Божого. Друга особливість, яка всіх нас поєднує, це всіх нас є один Отець на небесах, це є Бог. Слава Йому!
Слава Йому!
Ви знаєте, люди хотіли різнитися. Люди казали, людина це є вільна, людина для людини є товариш, друг, брат, але разом з тим був такий подвійний закон. Казали, що чоловік чоловіку волк, наголос второе щастя. І отак, хто вірве більше, той краще проживе. Але разом з тим, ви знаєте, час проходить і кажуть, речі пізнаються в порівнянні. Приходить час, і практика життя показує, що душа людини стремиться до вічного. Я пригадую свого часу, коли читав в нашій школі, проходив твори письменників, по-моєму, Остап Вишня писав, каже, що коли я був, говорить, хлопчиком малим, і мама нас залишала вдома там, йшла по господарству десь далі, вона нам казала, ви там не шкодничайте, бо тут в углу там є ікона, та то Бог бачить все, він мені все розкаже. І каже, нам це настільки надоїло це залякування, що свого часу я, каже, дістав іконі очі там повиймав і сказав, все, Бог не бачить. Але і так, ви знаєте, так не лучше і лідери цього світу свого часу поступили, валячи храми, нищачи Біблії і інші речі, які несуть для душі людини вдохновіння. Не краще поступали. Але приходить час, коли душа кожної людини прагне до живого. Я пригадую прочитану історію свого часу, коли Адам згрішив, і гріх погнав його ховатись поміж деревами в раю від Бога. Гріх гнав перших людей від Бога. Бог іде і питає: Адам, де ти є? Адам, я хочу мати з тобою спільність. Адам, я хочу мати з тобою розмову. Але Адам каже, я сховався. Настільки є жалібна людина. Людина сховалась від Бога. Я, каже, сховався поміж деревами там в раю. Чому ти там сховався? А от та жінка, яку ти мені дав, вона мені дала цей плід від того забороненого дерева, і я його їв. Ви знаєте, зразу йде така подвійна цепна реакція. Я їв, але та жінка, яку ти мені дав, гріх ховається далі. Мало того, що він сховався за деревами, його розоблачили, він ховається далі, він ховається в жінку, там, далі ховається. І ви знаєте, Адам сховався.
Я хотів би звернутися до сьогоднішнього часу. Скільки людей ховається від Бога тільки із-за того, що гріх гонить людей подалі від Бога. Гріх позаганяв повні тюрми людей, позабивані, тільки позаганані гріхом. Ніким іншим. Люди ховаються і думають, що спрячуть, сховають гріх. Не сховають. Я є свідок того. Мені з хористами, братами з цього хору доводилось бути багато разів в тюрмі в Катеринівці, де сидять особи, рецидивісти, які по 20, по 35 років просиділи в тюрмі і є закостенілими преступниками, тому що гріх не ховається в стінах, гріх не ховається за кілометри, гріх, він робить реакцію. В серці людини закладена ціла фабрика гріха, і сатана шантажирує, розкручує гріх. І хай би людина як себе підфарбовувала, як би людина себе зодягала прекрасно, але гріх в серці людини, і він людину робить жалкою, він людину робить нищою по-російськи. Гріх робить людину бездонною. Все це робить гріх. Ви знаєте, в сьогоднішній день люди не помінялися. На сьогоднішній день, коли приходиться бесідувати з людьми, кажуть, ідеологія винна. Люди, лідери того часу винні, що ми ув'язли в гріхах. Винні в тому, що забрали від нас Євангелії. Винні, хтось винний, тільки не я. Але рядишком, повірте, Біблія каже, що іде рядом Бог і каже, де ти? Називай тебе по імені, де ти? А ми ховаємось за нашими ідеологіями, за нашими життєвими обставинами. Ховаємось, кажемо, той винний, я трохи краще, я сховався. Той винний, другий, третій. Біблія рекомендує самий вірний шлях, самий чистий шлях і прекрасний шлях. Через пророка, вірніше через Євангелиста Іоанна написано: «Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды». Є один шлях і самий вірний шлях, безпомилковий шлях – це визнання власних гріхів перед Богом. Так, просто реально, практично сказати: Боже, я згрішив і я в тому винуватий. Прости мене. Є єдине средство – це кров Христа, яка омиває серця, яка прощає всякий гріх. Це кров Сина Божого Ісуса Христа. Я просив би всіх присутніх, без винятку, тому що Біблія каже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі без винятку. Біблія заключила всіх без винятку під осуд.
Тих, хто не прийняв оцієї крові благодаті Божої. Біблія каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. І коли людина, незалежно від того, що він вчора був прощений, що він вчора був спасенний, але робить гріх, гріх цей людину віддаляє від Бога. Цей самий гріх є перегородкою, перепоною між людиною і Господом. І в сьогоднішній день знову потрібно покаяння, потрібно ісповідання, тому що гріх і Бог немає нічого спільного. Я пригадую, коли свого часу розбійник висів на хресті біля Ісуса Христа, і гріх його настільки просто давив. І він каже, що ми достойно повішені. Але оцей недостойний каже, згадай мене, тільки ти мене згадай. Він не сказав, що ти мене візьми у царство, але каже, згадай ти мене, коли прийдеш в царство твоє. І Ісус Христос каже, нині будеш зі мною в раю. Я б хотів, щоб кожна людина без винятку глянула на себе не очами сусіда, не очами сьогоднішнього дня, а очами Біблії. Слово Боже каже, из-за недостатка ведения народ гибнет. Из-за недостатка того, що як Бог бачить нас своїми очами, люди гинуть. Тому що мають впевненість в тому, що я не гірший від мого сусіда, я не гірший від мого брата, я не гірший від другого, третього. Але на фоні Слова Божого, на фоні Ісуса Христа ми є дійсні в тому стані, який ми є перед Господом. Я б хотів, щоб кожен проглянув себе на фоні Господа. Я пригадую, цар і пророк Давид свого часу сказав такі слова. «Ибо как высоко небо над землею». Представте, ми свої гріхи принесли перед Богом, а Бог їх взяв і геть відкинув. Розумієте? Бог не збирає наших гріхів, йому не треба нам свого часу їх представляти, Він їх відкидає геть. І представте, з таким Господом приємно ж. Я просто просив би, представте, якщо вам скорбно, на вашому серці є тривога, переживання, знайте, що Біблія каже, що «Ибо скорбь, теснота всякой душе, делающей злое». Є одна причина, тільки від гріха для душі є печаль, скорб і переживання. Бог – це не є Бог скорбі, Бог є радості, Бог миру і Бог спасіння. Бог спасає від скорбі, Бог піднімає людину, Бог звільняє від скорбі через Ісуса Христа. В іншому місці слово Господнє каже, я цитую ці слова <clears throat> пророка Міхея. Господь каже, 11, 19 вірш 7 розділу. Он опять милосердится над нами и сгладит беззаконие наши. Ты ввергнешь в пучину морскую все грехи наши. Ви знаєте, я хочеться просто з серця, виривається слово «Алілуя» для Господа, що Бог викидає в глибину морську всі наші гріхи. Він їх, ви знаєте, люди часто приходять перед Богом і хочуть бути смиренними. І кажуть: Боже, ти бачиш мене грішника, прости мене. Сьогодні прийшли, завтра знову приходять. Боже, ти бачиш мене грішника, прости мене. І третього дня кажуть: ти бачиш мене грішника. А коли ми будемо святі? Бог не робить нас кожен день грішниками. Бог нас зробив раз.
Твоей, благо вселенной обладатель, ты дивно щедр в душе моей.
Чем могу тебе воздать за великую любовь, за дары земные блага, о мой Бог, Творец миров.
Творец миров. Благодарю за жизнь земную, за хлеб, одежду и за кров, за помощь и любовь людскую и за успех моих трудов.
Чем могу тебе воздать за великую любовь, за дары земные блага, о мой Бог, Творец миров.
Творец миров. Благодарю за все, что дали мне радости прошедших дней. Благодарю за все печали, за весь поток земных скорбей.
Чем могу тебе воздать за великую любовь, за дары земные блага, о мой Бог, Творец миров.
Творец миров.